Всім доброго здоров'я! Ми сьогодні побачимо та розглянемо, що хвилює, що турбує наших жінок у теперішній час. Отже, запускаємо TikTok.
Хтось яки має проблему. Можу вибрати. Зелена чи червона? Ану, поможіть. Зелена. Ай, кура, мама. У мене все таку проблему. Чорне чи біле, біле чи чорне, червоне чи чорне. Ну, в якій ти? Яка гарніша? Щось мені більше подобається зелена, але хочеться йти в червоні, бо червоні варві. Фух, кура, всім би такі проблеми, ні, як я маю.
<laughs> Класика жанру. Ви знаєте що? В нашої української жінки може бути дві шафи одягу, три шафи, чотири, п'ять, шість, сім, або навіть десять. І все рівно будуть такі проблеми. Нема що одягнути, нема з чого вибрати, нема у чому вийти з хати. <laughs> А ми йдемо далі. Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Жіноче здоров'я напряму залежить від чоловіка, з яким ми в стосунках, і ви готові до цієї розмови. Колись по малолетки я була в стосунках, які збоку здавалися абсолютно нормальними і стабільними. Але буквально з першого дня цих стосунків я постійно хворіла. То одне, то інше, срачка, пердячка, проблеми з циклом, проблеми з Ж К Т, коротше, все на кучу. Тільки коли ми розійшлися, я реально відчула різке полегшення. Хоча, знову ж таки, мене там ніхто не аб'юзив, не ображав, просто я завжди відчувала, що це не моя людина. Чому ж так відбувається? Наше тіло завжди реагує швидше, ніж наша свідомість взагалі встигає роздуплитись. Ми можемо довго ігнорувати наші потреби і істинні бажання, але організм не обманеш. Коли жінка не відчуває себе на своєму місці, наше тіло про це обов'язково нам скаже. По жінці завжди видно, коли вона поруч зі своєю людиною. В нас розкривається енергія, гормони працюють краще, імунітет стає сильніший. Коли ми всією своєю душею відчуваємо, що ми там, де ми маємо бути, ми починаємо світитися, виглядати краще і ніколи не хворіти. Тому, дівчатки, наше тіло нам ніколи не бреше, і якщо ви з чоловіком і постійно хворієте, варто задуматись. А в кого були схожі історії, обов'язково діліться в коментарях. Всім цьом!
<laughs> І знову у всьому винуватий чоловік. Ну як воно працює? Ти хворієш – винуватий чоловік. В тебе гормональні зриви – винуватий чоловік. В тебе погані емоції – винуватий знову чоловік.
Дівчата-жіночки, я вам даю одне просте питання. Чи є щось на нашій планеті, чи є щось у нашому світі, у вас особисто, у чому чоловік не є винуватий? Ви мені, будь ласка, скажіть, є щось таке чи ні? А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Мрієш знайти хахаля, але в тебе жовті зуби. Боже, не біда, я розкрила цей секрет. В своєму закритому телеграм-каналі я ділюсь не тільки як змінити мислення, як покращити стосунки, як заробляти гроші, саморозвиток, реалізація і тому подібні оці всі апгрейд особистості. А ще й розказую постійно такі дрібнички, як от відбілити зуби, щоб от покращити себе не тільки в голові, а ще й візуально. Тому залітайте, кому ця тема дуже актуальна. Я розкажу цей секрет, він коштує копійки.
<laughs> Як бачимо, що на теперішній час, на сьогодення, усі хахалі собі вибирають жінок лише з білими зубами. Тому, жіночки-дівчата, рано встала, чистиш зуби, вечором аналогічно. І тоді усе буде чудово. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Дивіться, якщо вас цікавить тільки піська, вам все одно доведеться мати справу зі всією людиною повністю, з руками, ногами, головою і так далі. Може, це комусь незручно, може, це так не хочеться, але таке життя, така комплектація. От абсолютно так само з втулками амортизатора. В дев'яноста дев'яти відсотках випадків вони йдуть в зборі.
<laughs> Як бачимо, що на теперішній час, на сьогодення, українські жіночки мають таку проблему. Чоловікам треба лише одного. Тому, українські жіночки, будь ласка, читайте книжки, розвивайтеся, займіться чимось цікавим. І повірте, прийде час, і ви будете цікавити чоловіків не лише своїми піськами. А ми продовжуємо, отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Red флаги мужской спермы, блядь. Какой вкус и консистенция спермы будет вам сигнализировать о том, что у мужчины есть какие-то воспаления, инфекции, заболевания или же любые другие нарушения в организме? Первое – это металлический запах и вкус. Я уверена, что каждая женщина прекрасно знает, как он ощущается, потому что во время менструации у каждой женщины тоже есть такой запах. У кого-то чуть сильнее, у кого-то чуть слабее. Только у женщины это абсолютная норма. Второе. Это очень резкий, и я бы даже сказала, едкий привкус горечи или кислости. Вот представьте, что вы разрезаете и кусаете лимон. Вкусовые ощущения и запах от свежеразрезанного лимона очень сильно напоминает вот этот кислотный запах и вкус спермы, о котором я говорю. Третье – это запах и вкус, как у гнилой протухшей рыбы. Тут, я думаю, объяснять не надо. И четвертое – это когда сперма имеет такой химический привкус. Но здесь может быть Именно не какой-то проблема, именно воспаление или что-либо еще, а просто из-за того, что мужчина или курит, или принимает, или недавно принимал какие-то лекарства и препараты. Теперь по поводу того, какая не должна быть консистенция. Когда она идет комками, сгустками, какими-то пластинками, хлопьями, а также творожная и зернистая. А также не должна быть супер водянистая или супер густая, как взбитый крем. Плюс-минус тоже.
Ось така справа. Як бачимо, дівчина розповіла все детально. І ви знаєте що? Я навіть не знав, що є у жінок такі проблеми. Але якщо ви, жіночки, самі про це говорите, мабуть, так воно і є. А ми продовжуємо. Отже, відео наступне. Будь ласка, ваша увага.
Хочеш глибоке горло, бо не вміщається, є рвотний рефлекс і просто не лізе, один пшик на язик і буде горло просто повністю холодне, онемівше, нічого не відчувати, плюс це достатньо смачно. Ціна сімсот гривень, тут у нас тридцять мілілітрів, є також по шістдесят мілілітрів іншого бренду з різними смаками, якщо ти не любиш полуницю, бо це саме полуничне. Але це дійсно ефективні засоби, які набагато краще обезболюють горло, ніж всілякі там оросепти, і плюс це безпечно саме для статевого акту. Але не пшикай прямо на горло, бо воно занадто тоді інтенсивно буде. Краще на язик і проковтнути. А більш цікаво в телеграм-каналі, активне посилання в шапці профілю, бо тут, на жаль, я не можу все показувати і розказувати так, як воно є.
Отакої. Чоловіки-хлопці, претензія до вас. Не робіть це так різко, принаймні не тягайте за вуха у цей момент. Бо, бачите, є проблеми. Виникає рвотний рефлекс. Так що, хлопці, будь ласка, робіть усе обережно і з легкістю. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Здравствуйте, у меня проблема. Я не могу кончить. Окей, представь, что ты уже кончила. Какой первый шаг ты бы сделала на пути к этому результату? Угу. Расскажите о ваших отношениях с родителями. Окей, выпишем тебе лекарство, чтобы ты хотя бы хоть как-то могла расслабиться. А что ты чувствуешь прямо сейчас, когда говоришь, что не можешь кончить? А какой вообще смысл в том, чтобы кончить? Какие вообще-то ценности несет в твоей жизни на сегодняшний день? Смотри, включаешь кролика, прикладываешь к нужному месту, включаешь нужный режим, расслабляешься, кончаешь. Пропусти энергию оргазма через свое тело и доверься потоку. Открываю анкету предзаписи на мой авторский курс «Как кончить быстро и без усилий». На ви ай пи-тарифе я помогу тебе кончить лично. Вижу карту влюбленные и туза пентаклей. Готовься, тебя ждет очень романтическая история.
Все, кончила.
Ага, я зрозумів. Максимально українська позиція. Дай гроші і все буде чудово. А ми продовжуємо. Отже, черговою проблемою, з якою стикаються українські жінки у теперішній час, є те, що у багатьох відчувається неприємний запах із геніталій. Українські секшопи на це мають своє власне рішення. Отже, будь ласка, ваша увага.
Твій вареник вже дуже завонявся. Значить, прийшов час використовувати правильний догляд. А що, купуєш для обличчя всякі дорогі пінки, всякі дорогі засоби від класних брендів, а про свою Матільду забуваєш. Ходиш після залу, і від тебе дуже сильно тхне. Ну це не варіант. Прийшов час використовувати правильний догляд для твоєї головної корміліці. Саме це у нас пінка від Skin. Вона не містить ні спирту, ні сульфатів, нічого такого, що може нашкодити твоїй головній звізді. Вода повністю зволожуюча і, звичайно, має антибактеріальний ефект, але не вбиває усе живе, як твій колишній. Така пінка підходить для того, щоб використовувати її на кожен день. Вона йде у дуже зручній помпі. Подивіться, наскільки зручно використовувати такий засіб.
<laughs> Що вам сказати? Головне, аби не пахло рибою. Кажуть, максимально неприємний запах. А ми продовжуємо. Отже, зараз я вам покажу відео на таку тему, куди жінки витрачають гроші у теперішній час. Будь ласка, ваша увага.
Я купила подписку на Онлик. А, очень красивого мужика. Девочки, поверьте, это лучшее вложение десять долларов в моей жизни. Я реально стала понимать, почему мужчины тратят на это деньги. Вау, я теперь понимаю мэнов, охуеть! Поверьте, он такой slay, блядь. Мы это обсуждали в моем Т Г К, и я там даже немножечко фотографии его некоторые выставила. А-а-а! Я просто, я сижу, а, ну извините, революция у женщины. Я буквально вот так вот сидела, я на него так залипала, блядь, я на него залипаю вторые сутки. А поскольку мне надо было как-то подтвердить, типа, свой аккаунт, я попросила мою подругу дать мне ее аккаунт. И я с ее аккаунта это смотрела. И теперь она тоже вместе со мной это смотрит. Вот она, высшая степень дружбы. Причем этот мужик не мой типаж от слова совсем. Ну, блядь. Он такой, сука, он такой, блядь. Так что девушки, которые выбирают содержать своих парней, лучше поддерживайте монеткой попку какого-нибудь красивого американца, нежели чем своего скуфа нахуй на диванчике. Если что, это все юмор, типа, лю- любовь для всех. Если хотите любить скуфчика, любить скуфчика. Никто не осуждает.
Да, а вони ще говорять, що це і ми озабочені. А на сьогодні все. Бачимо самі, яке життя, такі і проблеми у жінок. Тому всім хорошого настрою, всім всього доброго і до нових зустрічей.